Представляю я науково-дослідний проєктний інститут ПАТ «Укрнафта». Займаємося ми цифровим моделюванням. В своїй доповіді сьогодні ми чули не раз і про важливість цифрового моделювання, і про важливість буріння. В своїй доповіді я покажу, як ми об'єднуємо ці дві речі для того, щоб отримати результат трохи більше, ніж просто гарний отвір в земній поверхні. <clears throat> Краще почати трохи з історії. На цьому слайді ми бачимо динаміку початкових дебітів за доволі довгий період. <clears throat> Є кількість свердловин пробурених, може дрібонько трохи, але по рівню рисочок можна побачити, скільки свердловин пробурено. Є максимальний дебіт в цей рік, є мінімальний дебіт в цей рік і середній дебіт по свердловинах, є нафтові і газові свердловини. Аналіз цієї динаміки показує, що на певному етапі у нас є високодебітні свердловини, які вводилися, але середній рівень знаходиться на досить низькому рівні, скоріше все через те, що багато свердловин було з низькими дебітами. І бачимо по динаміці, що протягом тривалого періоду відбувалася доволі таки ефективна робота по скажімо так, відбракованню тих свердловин, які неефективні. Чому? Тому що кількість зменшується свердловин, а середній дебіт залишається на тому ж самому рівні. Ми бачимо, скажімо так, свердловини чемпіонів. Тут чорним кольором виділено свердловини, які при проєктуванні, моніторингу яких використовувалося цифрове моделювання. В залі є автори також цих свердловин, вони впізнають своїх. Ці свердловини були не раз вже озвучені на конференціях. Ми бачимо, що вони дають якби змогу підняти дебіт, але через те, що їх небагато, середній якби рівень вони не дуже змінюють. Тому задача полягає в тому, щоб використати той досвід, який був здобутий, для того, щоб його широко впровадити і все-таки вплинути на середній рівень початкових дебітів. Як ми бачимо, з початку активного буріння з 2023 році вже чорних цяточок стало набагато більше, і середній рівень також збільшився. Саме цьому періоду буде присвячена моя доповідь. Починаючи з 2023 року і по перший квартал 2025 року Пробурено і введено в експлуатацію, тобто вже почато видобуток по 22 свердловинах, і по 20 із них була побудована модель. І ці свердловини, вірніше, для 20 із них була побудована модель, і вони запроектувалися, моніторилися згідно цифрових моделей. І також дві газові свердловини, але це об'єкти дорозвідки, це також якби з використанням цифрових моделей, але це об'єкти дорозвідки. Ми на газ ще поки що не починали бурити. Трохи скучний слайд, таких слайдів більше не буде, але він потрібний для того, щоб проговорити ті принципи, які ми використовуємо при цифровому моделюванні. Ну, основний з них, що цифрова модель – це, по суті справи, не самоціль, а це інструмент аналізу об'єкта, який дозволяє в себе об'єднати всі ті дані, які є по родовищу, а їх дуже багато, вони різнопланові, між собою часто конфліктують, і потрібен якийсь об'єкт для того, щоб їх аналізувати. І от цифрова модель якраз є таким об'єктом. Звичайно, щоб цей аналіз був ефективний, повинні включатися всі можливі дані, починаючи з сейсміки, петрофізичної, кореляція, геологія і обов'язково гідродинаміка, яка, по суті справи, перевіряє всі ті припущення, які були створені на попередніх етапах. І що найключовим є і найважливішим, це зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок на кожному етапі між цими складовими. Без такого зворотнього зв'язку не буде ефективного аналізу. Звичайно, щоб це все робилося швидко і по різних об'єктах, повинна бути уніфікація, повинна бути стандартизація для того, щоб не витрачати час на, скажімо, адаптацію тих чи інших алгоритмів до кожного окремого об'єкту. Обов'язково це використання сучасних алгоритмів, сучасних підходів, ну, таких як стохастичне моделювання, таких як неструктурні гріди. Ми також їх впроваджуємо для того, щоб моделювати складні об'єкти, складні геологічні об'єкти. Ну і, звичайно, оперативне врахування даних, ті, які отримані за результатами буріння в моделі, перевірка припущень, які були зроблені на цифрових моделях. І для чого ми можемо тоді використовувати цифрові моделі? Ми їх використовуємо, звичайно, стратегія, розробка стратегій, розробка сценарій, оцінка сценаріїв. Зрозуміло, положення свердловин проектних, що найважливіше, це цільовий об'єкт, де він має бути розкритий, для того, щоб отримати ті ж самі прогнозні показники, які потім будуть використані для оцінки економічної ефективності того чи іншого проекту з буріння свердловини. І що <clears throat> найважливіше, це показали свердловини такі високотехнологічні, складні, як буріння горизонтальних свердловин, невід'ємною частиною є моніторинг. Тобто не просто запроєктувати, а потрібно відслідковувати реалізацію цього проєкту.
20 свердловин. 20 свердловин, як вони характеризуються розташуванням? Це у нас 13 на заході, 7 на сході. По продукції, як я казав, це 18 ідуть нафтові, 2 газові об'єкти дорозвідки були. По категорійності це в основному все йде дорозвідка, експлуатації мало. І розташовані вони на самих родовищах, тобто це не одне родовище, хоча є одне родовище чемпіоном, так, на ньому пробурено найбільше свердловин, нарешті трохи менше. Які свердловини по глибинах, це також доволі широкий діапазон, це від 1100 метрів до 4,5 метрів, 4,5 кілометрів. Це відходи там від вертикальних до 700, більше 700 метрів. І зенітний кут максимальний, знову ж таки, від вертикальних до більше 90 градусів. І один із прикладів, що ж вдалося досягти цими пробуреними свердловинами. Історія по цьому родовищу почалася, моделювання почалося ще в 2014 році, коли вже були створені, скажімо, об'єктні моделі по певних об'єктах для вирішення задач, знову ж таки, закладання свердловин. І свердловини закладалися, ми бачимо тут рожевим виділено, це ті свердловини, які були закладені ще на етапі створення локальних моделей по цільових горизонтах, не для цілісної моделі. Поступово вони об'єдналися і були об'єднані в цілісну модель по родовищу, і в 2022 році була якби побудована постійно діюча геолотехнічна модель, зі сформовано якби стратегічний план, який включав в себе до 9 сценаріїв. І проблемою родовища є те, що дуже велика проблема з поверхневими умовами, з розташуванням свердловин. Із тих 9 сценаріїв тільки практично 6 було реальних, тобто перші 6, де розглядалося буріння 9 свердловин, для яких були умови для розташування гирл свердловин. Решта свердловин можна було пробурити лише при умові, якщо будуть виділені ділянки, якщо знайдені способи для буріння під зоною національного парку. <clears throat> Тим не менш, коли почали розбурювати і реалізацію цього проекту, стикнулися з певними проблемами, тим, що ми не виходили на початку на запроєктовані дебіти. Але вже в останній час, коли пробурили 11 свердловин, ми бачимо, що збільшили дебіт практично в два рази відносно того, до того, як була створена модель і створений цей сценарій подальшої розробки. З 9 свердловин вже, як розумієте, пробурено більше, ті, що були реальні, тобто вже пробурено 11. В буріння зараз практично вже добурені ще 2 і ще 6 заплановано. Яким чином це вдалося? Це вдалося завдяки тісній співпраці між департаментом буріння, між маркшейдерськими відділами, які на основі, знову ж таки, результатів цифрового моделювання спільною роботою змогли знайти рішення для тих задач, які, здавалося б, не можна вирішити. Що саме? Тобто площадки знайти оптимальну траєкторію до цільових точок і ті цільові точки, які дадуть прогнозні показники. І от ті свердловини, які вже пробурені за даними цифрової моделі, за даними сценарію, це вони в зеленій гамі зроблені. Ну і ми бачимо, що по родовищу доволі значний приріст. Чому якби челендж, який був на родовищі по невиходу на проектні показники, це якби було таким на початках першим, скажімо, тормозом для того, щоб продовжувати реалізовувати стратегію по цьому родовищу, але в процесі робіт всім було зрозуміло, що, скажімо, перфорація там пласта 21 метр не могла призводити до такого швидкого виснаження. Ні модель, ні, скажімо, навіть просто якісна оцінка показувала, що не може так швидко виснажуватися поклад. Спробували вирішувати це дострілом, да, тобто дострілюємо ще 29 метрів, а результат практично той самий. Тобто ми спускаємося на дебіти, які далеко від тих, що ми прогнозували. На щастя, це до того ж комплексного підходу і залучення всіх фахівців було знайдено рішення, це інтенсифікація, яка показала свою ефективність, і не тільки ГРП, а просто кислотна обробка дала суттєвий ефект, що вказує на те, що в принципі геологія була правильна, єдине, що є забруднення привибійної зони, які, можливо, до цього ми не враховували, але з яким можна боротися таким чином.
і доволі ефективним. І це рішення допомогло запустити не лише цей проект, це рішення допомогло запустити їм наступний проект, інше родовище. По ньому цифрова модель була створена в 2021 році, відразу цифрова модель по цілому родовищу. В 2021 році мали честь в цих же ж стінах, на цій же ж конференції згадувати і представляти якраз цей FDP чи сценарій по родовищу. Але якраз в той же час так сталося, що певні рекомендації з цього FDP вже спробували реалізувати, і вони не дали знову ж таки той ефект, який очікувався. І на родовищі є певні проблеми такого ж характеру, як і на попередньому, тобто це парафіновідкладення в свердловинах. Тут ще ускладнює, на цьому родовищі вони ще ускладнюються способом експлуатації. <clears throat> Зокрема, це газліфтний спосіб експлуатації, це нестача газліфтного газу, це доволі така, скажімо, періодична експлуатація свердловин і також обмеження структури транспорту <clears throat> продукції. Все це було враховано в створеному FDP і запропонований сценарій. Розглянуто було там 10 сценаріїв. По максимальному сценарію там було буріння 28 свердловин, по такому мінімальному 9. Але оскільки сам проект вміщав в себе дуже багато суміжних затрат, затрат, пов'язаних на розширення інфраструктури, затрат, пов'язаних на забезпечення електроенергією родовища для того, щоб, скажімо так, спригнути з газліфтної голки. Бо без зміни способу експлуатації розуміли, що на родовище не вдасться розвивати. Ну і ще одне із таких челенджів – це поверхневі умови, тому що це практично найвище родовище по своїй гіпсометрії. <clears throat> Реалізація <clears throat> певних заходів не дала свій ефект. І, звичайно, при таких складних затратах, при таких складних при комплексі, при складному проєкті він був відкладений на певний час. І тут рішення, яке було на попередньому родовищу, спробували на цьому. Зокрема, це інтенсифікація, і тут вже було потужне ГРП. І, як бачимо, блакитним виділено це та якраз свердловина, яка була рекомендована по FDP і не дала свого ефекту. В ній зробили ГРП, і вона досягла ефекту, ну, того, якого вона і малася б досягти при створенні самого сценарію. І також ми бачимо, така ж сама інтенсифікація вже як апріорі робилася в нових свердловинах, і ми бачимо, що вдалося досягти доволі значного ефекту. Дві свердловини збільшили на 67%, навіть враховуючи цей ефект по вже існуючій свердловині по родовищу. Таким чином, цифрова модель, як я вже говорив, два основних етапи – це планування і моніторинг свердловин. Планування дозволяє об'єднати фахівців з буріння, фахівців з видобутку, фахівців з маркшейдерів для того, щоб знайти рішення в складних умовах, починаючи з куди треба пробурити, звідки пробурити, як пробурити, як потім експлуатувати, знайти відповіді на всі ці питання. І в нас було так, що на одну свердловину могло припадати до 10 варіантів, причому деякі варіанти ще не встигали з'являтися у нас фахівця з розробки з геології на карті, вони вже йшли в програму буріння і вже опрацьовувалися. І це якби дуже, дуже сильно допомагало для того, щоб проекти такі формувалися і потім швидко реалізовувалися. Як я говорив, моніторинг – це обов'язковий етап для того, щоб бути певним, що свердловина буде успішною. І прийшовши з горизонтальних свердловин на всі свердловини, він тепер у нас розповсюджений. Він, звичайно, піднімає вимоги до даних, ті, які поступають. Це обов'язково має бути ГК під час буріння, і це обов'язково має бути інклінометрія. І широко стали використовувати саме геотехнічне дослідження під час буріння. Які потреби у нас виникають в застосуванні? Це випробування пласта на трубах, тому що зараз ми широко використовуємо випробування на кабелі з поточковими замірами тиску і кривої КВТ. Але нам цього мало, нам потрібно ще випробування на трубах. Комплекс ГДС в горизонтальних свердловинах. Сьогодні ми чули, що в 2025 році вже з'явилися українські представники з цим, і це дуже добре. Я сподіваюся, що ми зможемо тепер в наших проєктах закладати проведення геофізичних досліджень, розширений комплекс в горизонтальних свердловинах. Ми можемо побачити тут, як ми рухаємося по ускладненню стовбуру свердловини. Ми починали на родовищі з експлуатації там 30-35 градусів, дійшли до 45. Зараз ми рухаємося в сторону 60 градусів. І зараз одні з останніх проєктів – це буріння. Ну, буріння – це якби не проблема, проблема потім експлуатація. Експлуатація з кутами більше 70 градусів.
Моніторинг, що дозволяє моніторинг, ми бачимо на середньому слайді. На середньому слайді ми бачимо це результати моніторингу буріння свердловини. Це якраз один із тих об'єктів дорозвідки. Свердловина була на верхні горизонти, були об'єкти дорозвідки. І в зумфі після проведення геофізичних досліджень ми побачили пласти, які, в принципі, по існуючих геологічних будовах в гео вважалися ущільненими. І оперативно скоригувавши дослідження, оперативно скоригувавши ВПК, визначили, що є колектор, визначили його тиск, визначили, що є продукція. З нашими колегами з департаменту буріння зв'язалися і запропонували поглибити свердловину для того, щоб можна було цей об'єкт експлуатувати. І, треба сказати, завдяки такій швидкій комунікації, швидкому відгуку і можливості внесення таких змін, об'єкт був розкритий і отримані доволі хороші промислові дебіти. І моніторинг, звичайно, під час буріння – це кореляція, відстеження геологічного розрізу, коригування під час розуміння, де ми знаходимося, розуміння, що, як рухатись далі. Також по іншій свердловині нам потрібно було поглибити свердловину для того, щоб впевнено розкрити заплановані продуктивні пласти, тому що дорозвідувалася чолова частина складки, яка нічим була не закріплена, і якраз під час буріння ми її відслідковували. ВПК, <clears throat> те, що я говорив, використання ВПК під час буріння свердловин дозволяє вирішувати декілька задач. Основне з них – це поточковий пластовий тиск, це якби мінімальне. Потім це рухомість флюїдів, прямі ознаки колектор, не колектор. І, звичайно, більш складна задача – це по градієнту визначення флюїду. На жаль, не завжди ми зрозуміли, що є обмеження в цьому напрямку, не завжди можна визначити флюїд якісно, як по градієнту, тому що сам градієнт визначити доволі складно, потрібно великі товщини горизонтів, потрібно, щоб вони були однорідні, і в умовах, особливо коли у нас сильно дренується поклад, у нас можуть прошарки дренуватися по-різному, і розкид по тиску стає настільки великим, що визначити, напевно, градієнт доволі складно. І тому в цьому є, на жаль, обмеження. Саме тому нам би потрібно було ще ВПТ для того, щоб з відбором проб можна було випробувати більш складні колектори, знову ж таки, як тріщинуваті, такі як тріщинуваті, де випробування на кабелі точкове може бути неефективним через складність попасти саме в тріщину. Електричний мікроіміджинг.
Використовуємо в свердловинах, закладаємо для того, щоб виявляти зони тріщинуватості. Зони тріщинуватості є, вони продуктивні, ми бачимо по керну прояви нафти, але по керну дослідити такі відклади доволі складно, бо керн розсипається і якось кількісно не завжди вдається визначити його параметри лабораторними дослідженнями. Ми бачимо по іміджу, що є скупчення тріщин, можемо визначити, який характер, але це поки що так на якісному рівні. На майбутнє ми плануємо все-таки переходити до кількісної, сподіваємося, нам підрядники в тому допоможуть, і ми зможемо не тільки якісно, а й кількісно визначати тріщинуватість і розширювати ресурсну базу, розширювати видобувні потенціали. Дослідження керна. В свердловинах відбираємо керн, намагаємося якби побільше, не завжди це виходить, тому що, як я казав, складні свердловини доволі таки великі кути нахилу, 45 градусів, не завжди вдається відібрати, але тим не менше доволі багато вже пройдено з відбором керна і відібрано з продуктивної частини. Керн зараз проходить частина вже його дослідження на сучасному лабораторному обладнанні з визначенням всіх необхідних петрофізичних параметрів. Для того, щоб відслідковувати інтервали відбору керна, для того, щоб відслідковувати і керувати дослідженнями під час буріння геотехнологічними, в інституті був створений сектор, робота якого дуже допомагає при моніторингу буріння. Результати. Результати цих 20 свердловин, що ж ми планували, що отримали. <clears throat> Початкові дебіти свердловин. Ми бачимо, що план-факт приблизно однаковий, це 101%. Натомість в нас додалися ще газові свердловини. Якщо подивитися по нафтовому еквіваленту, то з цих 20 свердловин ми отримали перевищення планових показників на 16%, а накопичений видобуток нафти склав з цих свердловин уже на сьогоднішній день став 164 тисяч тонн нафтового еквіваленту. Майбутнє, куди рухаємося і куди плануємо рухатися, це моделювання, басейнове моделювання. Це доволі якби потужний тренд в світі. В цьому плані дуже допомагають, скажімо, досвід, публікації, дослідження, ті, які вже зроблені і в національній компанії НАК «Нафтогаз Україна», і в газовидобуванні, і нашими колегами в Польщі. Плануємо розвивати цей напрямок.
Зокрема, для того, щоб забезпечувати додатковими дослідженнями нові ділянки на існуючих родовищах або нові родовища. І плануємо розвивати цей напрямок. Загалом розглядаємо процес моделювання як цикл, класичний цикл дослідження, який складається з своїх етапів: це вивчення об'єкту, формування припущень, планування проекту, реалізація проекту, аналіз нових даних. Важливо, щоб був баланс всіх цих складових. Ми бачили, що якщо немає, наприклад, реалізації проекту, ми не маємо фідбек, не маємо зворотнього зв'язку про наші припущення, ми не можемо навчатися, ми не можемо розвивати наш досвід, не можемо розвивати моделювання. Також аналіз даних, тобто повинен бути час, повинен бути ресурси на аналіз нових даних. Звичайно, все це може крутитися тільки тоді, коли є фахівці, так, які набувають цю експертизу і зберігають її в компанії, а не втікають з неї. От. І якщо цей баланс порушується, то в нас дуже велика ймовірність, що ми можемо або зупинитися, або навіть отримати якісь негативні результати, тому ми стараємося цей баланс тримати. Якщо ви запитаєте, як нам допомагає в цьому штучний інтелект, я скажу, він був залучений до створення частини цього слайду.
В кулуарах, давайте, в кулуарах запитають.
Так?
В кулуарах запитають, чи буде час.
Вже все, ні, закінчуємо, да. Але якби з правкою природнім трохи інтелектом. І останній слайд, на якому хотів би зазначити, що взагалі цифрове моделювання, звичайно, що не лише воно приводить до успіху. На шляху до успіху працює дуже багато фахівців, вирішують складні задачі, і від їхньої роботи критично залежить, чи ми досягнемо цього успіху. Але цифрова модель, вона на початку цього шляху, і нам важливо на початку цього шляху ясно бачити картину для того, щоб розуміти, куди йти і як йти. І ось як швидко дійти потім до тієї цілі, яку ми побачили. Сьогодні буде доповідь Дениса Володимировича. Він покаже, як потім швидко йти до мети.